Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо низку російських ІПСО, які мають на меті представити Україну в ролі держави-терориста. Власне, спростуванням російських ІПСО мали би займатися центри протидії дезінформації при ер ен бе о і при Мінкульті. Але враховуючи те, що вони зайняті іншими нагальними справами, цим займемося ми з вами. Поїхали. Днями в Німеччині прокуратура офіційно оголосила обвинувачення семи підозрюваним у радикальному ісламському тероризмі та створенні терористичної організації, підготовці низки терактів в країні. За даними німецької прокуратури, чоловіки підшукували для себе можливі цілі для нападів у Німеччині та інших країнах Західної Європи. Вони нібито намагалися зібрати гроші на зброю, але не мали жодних конкретних планів нападу. Семеро чоловіків з Таджикистану, Киргизстану і Туркменістану в'їхали до Німеччини приблизно в один той самий час у дві тисячі двадцять другому році і були затримані німецькими спецслужбами вже в липні двадцять третього року. Причому шістьох з них звинувачують у підтримці так званої Ісламської держави. За даними німецького слідства, підозрювані підтримували зв'язки з ІДІЛ-К, це афганська ІДІЛ-К ІДІЛ, е, яка причетна, до речі, до теракту російській столиці. І тепер про український слід. Російські ЗМІ не могли пропустити цю новину. І відразу в російських пабліках почалася істерика, що ці шестеро підозрюваних у зв'язках з ІДІЛ-К приїхали з України і, відповідно, виконували завдання українських спецслужб. Давайте процитуємо російські пабліки. Обвиняемые в терроризме граждане стран СНГ в двадцать втором году въехали в Германию через Украину. На Украине действует целая сеть по легализации террористов. Депутаты-лоббисты, паспортные столы, замена установочных данных. Начиная с исхода боевиков из Сирии, поток не уменьшается. Очень много этих террористических элементов сейчас в Европе. Ось так переймаються російські пабліки долею європейських країн. Причому робиться акцент на тому, що саме з України йде потік нелегальних мігрантів, не просто мігрантів, а людей, які мають практичний бойовий досвід в Сирії, які начебто легалізуються на території України і виконують завдання українських спецслужб. Причому, зауважу, не випадково знов проводиться паралель з афганським відділенням ІДІЛ, і, а саме ІДІЛ-К. Ще раз підкреслю, росіяни вкотре намагається прив'язати українські спецслужби не тільки до теракту в Москві, в Сіті Холл, але й відповідно можливих терактів на території країн е- <clears throat> Євросоюзу. Таким чином, Російська Федерація намагається створити передумови для блокування військово-політичної допомоги нашій країні. Причому, зауважу, і сам характер проведення теракту, і відповідно голослівні звинувачення російської сторони, що за ним стоять саме українські спецслужби, не знайшли підтримки в країнах Заходу. Була чітка і жорстка позиція і з боку Сполучених Штатів, і інших провідних європейських країн щодо непричетності України до теракту Крокус Сіті Холл і, е, можливо, так званого українського сліду. Але, як бачимо, російські спецслужби не зупиняються. Виявляється, українські спецслужби готували і низку терактів на території Німеччини. Чому Німеччина вибрана? Не випадково. Німеччина є одною з ключових країн, яка надає конче необхідну для Збройних сил України підтримку. Зауважу, в двадцять четвертому році рівень військово-технічної підтримки з боку Німеччини для потреб Зе Ес У складає рекордні практично п'ять мільярдів євро. Саме Німеччина заявила про прискорений характер передачі нам систем, систем Пе Пе О «Петріот» і «Айріс-Ті». І саме німецька сторона наполягає на розширеному характері військово-технічної співпраці з нашою країною, причому роблячи увагу на тому, що саме європейські країни мають взяти на себе розширені зобов'язання щодо військової допомоги для потреб Сил оборони України. Як бачимо, дії російських спецслужб направлені в першу чергу на дискредитацію нашої країни. І досить примітною є заява міністра оборони країни-окупанта Шойгу з приводу так званого українського сліду в нападі і, відповідно, проведенні терористичної операції в Крокус Сіті Холл. Процитую. Шойгу отметил, что следы терактов в Крокус Сити Холле ведут на Украину. Все виновные понесут наказание. Я нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, тоді російські ЗМІ намагалися просунути версію з приводу того, що терористи мали намір виїхати в Україну і, відповідно, вже в Києві отримати решту готівки, грошової винагороди за проведення теракту. Версія була, ну, <laughs> як то кажуть, висмоктана навіть не з пальця. Але менше з тим російські пабліки, російські офіційні ЗМІ і офіційні особи понесли саме цей варіант розвитку подій, незважаючи навіть на заяву білоруської сторони про те, що, власне, білоруські спецслужби були готові затримати терористів і, більше того, проінформували російську сторону про відповідні наміри своїх спецслужб.
Але чому я акцентую увагу на цій події? А саме на маршрутах пересування за версією російської сторони терористів саме в бік України. Справа в тім, що днями в Москві сталося резонансне вбивство. сімнадцятого квітня у Любліному, за версією слідства, російський байкер зробив зауваження азербайджанцю, який припаркував своє авто біля будинку. І, відповідно, виникло побутовий конфлікт, який переріс в бійку, в ході якої азербайджанці нанесли декілька ножових поранень російському байкеру, від яких він помер на місці. Тепер офіційна версія російської сторони. За версією слідства, Ковальов, це прізвище російського байкера, зробив Аббасову, це етнічний азербайджанець, він, до речі, громадянин азербайджанця, він не мав навіть громадянства Російської Федерації, менше з тим. За версією слідства, Ковальов зробив Аббасову зауваження за неправильне паркування. Після цього почався конфлікт. Аббасов зателефонував своїм родичам, і вони під'їхали до будинку. Далі, за версією російського слідства, співучасники, що прибули, прийняли рішення вчинити вбивство Ковальова. За версією російських правоохоронних органів, Шахін Аббасов та його брат Шахрат завдали Ковальову множинні удари в область життєво важливих органів. При цьому Шахін завдавав Ковальову кілька ударів ножем, а Шахрат продовжував бити потерпілого. І тут основне. Потім Аббасови зникли на заздалегідь приготовлених автомобілях. І відразу спробуйте вгадати, куди за версією російської сторони направлялися вбивці. Правильно, ви все правильно зрозуміли. В російських ЗМІ відразу з'явилося повідомлення про те, що вбивці направлялися відповідно в Україну. І далі я процитую російські пабліки в чергове. Телеграм-канал «База» повідомляв про те, що підозрюваний у вбивстві Кирила Ковальова, Шахіна Аббасова, а також два його брати Іса і Шахрат, за попередньою інформацією були затримані в Запорізькій області. І тут понесли всі російські ЗМІ. Прочитал, что банда азербайджанцев, убивших русского мотоциклиста, была поймана в Запорожской области. Как они прошли границу и кордоны – большой вопрос. Видно, кто-то очень серьезно обеспечил им коридор. Тут интересно другое. Ублюдки, наверное, рассчитывали уйти на Украину, что как бы и подразумевает их работу на украинскую сторону.
Нелегальные обнальщики с рынка «Садовод» имеют отношение с нашим врагом, українськими спецслужбами. Коло замкнулося. Як бачимо, навіть побутове вбивство в Російській Федерації відразу прив'язують до діяльності українських спецслужб, а більше того, створюється громадська думка з приводу того, що за резонансними злочинами на території держави країни-окупанта стоять українські спецслужби. Інше питання, що потім ця інформація була спростована самими ж російськими ЗМІ і виявилося, що їх затримали не на території Запорізької області, вони взагалі не пересувалися в бік України. Але, як то кажуть, кого це вже цікавить? Ви пам'ятаєте, як той анекдот? Куме, кажуть, у вас донька шльондра. Та у мене доньки нема, у мене син. Але все село гуде. От приблизно так воно і виглядає. Я нагадаю, навіть випадок був не комічний, трагікомічний з приводу теракту в Крокус Сіті Холл, коли повідомляли про те, що е, на момент перевірки транспортних засобів знайшли мікроавтобус на старих українських номерах і, відповідно, на, саме з України приїхали терористи. Пізніше з'ясувалося, що це білоруські номери, але це знов ніколи не хвилювало. Вже була створена версія щодо причетності української сторони до теракту. Як бачимо, аналогічні кальки працюють навіть і в моменті побутових вбивств, які мають резонанс. Російські спецслужби намагаються вирішити таким чином для себе одразу дві проблеми. Підняти так зване мусульманське питання, питання нелегальної міграції, відповідних відплатних актів з боку і російської правоохоронної системи, і російського суспільства на подібні е, випадки, і звинуватити українську сторону. Бо ну хто ж може стояти за нелегальними обнальщиками з московського ринку «Садовод», як не українські спецслужби, не Головне управління розвідки Міністерства оборони чи то ес бе у. Як бачимо, все досить примітивно, але цей примітив формує, має на меті формування громадської думки. Те, що відбувається на території країни-окупанта, мене абсолютно не цікавить. Мовиться про те, що цей продукт Російська Федерація намагається через свою п'яту колону і, відповідно, політичне лобі в європейських країнах просунути безпосередньо до європейського споживача, показати нашу країну, виставити їх у вигідному для себе світлі, показати, що українські спецслужби підтримують ісламських радикалістів, підтримують навіть етнічну злочинність на території країни-окупанта, себто основне знаряддя української сторони – це терор, а відповідно з терористами не сідають за стіл перемовин. І тут досить красномовне відео вийшло на російському телебаченні, де жіночка не сповна розуму розповідає про те, що в місті Маріуполь, виявляється, десятирічні діти були навчені українською стороною бити ножем під бронежилет російських окупантів, причому настільки професійно, що російська окупаційна армія зазнала чисельних втрат. Ви скажете, маразм? Ні. Це відео і відповідні виступи на російському телебаченні. Але знаєте, що мене вразило найбільше? Це те, що наприкінці інтерв'ю ця потвора заявляє про те, що на війні як на війні. Себто дає зрозуміти російському суспільстві, що російський окупант може вбивати в Маріуполі десятирічних дітей, які начебто нападають з ножами на російських окупантів, причому б'ють настільки професійно під бронежилет, що здоровезні бики російські не можуть їм протистояти. І потім спробуйте довести, що десятирічна дитина українська, вбита покидьками російськими, не була терористом, підготовленим Головним управлінням розвідки Міністерства оборони чи Служби безпеки чи С С О. Машина ідеологічної компрометації України працює наповну. Але, на жаль, змушений вчергове констатувати, державні інституції, на які виділяються шалені гроші, а це центри протидії дезінформації при ер ен бе о, при Мінкульті, вони пасуть задніх. Їх роль виконує аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа». Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» і надалі буде відслідковувати подібні сентенції російської сторони і протистояти їм. Я нагадаю, на рахунку аналітичного відділу не один десяток зірваних російських інформаційних спецоперацій. Хоча би можна пригадати випадок з так званим судилищем в Маріуполі над азовцями, коли аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» навиперед дав інформацію про можливі криваві провокації, і, відповідно, суд не відбувся. Це була перемога. Перемога української сторони над російськими спецслужбами. Про це ми поговоримо окремо.
Далі буде. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги.